Коли ж заборонять виїзд з України чоловікам 18-22? Кожного дня на ефірах, в приватних повідомленнях, в телефонних дзвінках мене питають, коли вже заборонять це те, що дозволили виїзд чоловікам 18-22. Друзі, я вам нагадую вкотре, що я є адвокатом, я не таролог, я не передбачаю майбутнє. Я не знаю, чи буде взагалі така заборона. Сьогодні в Верховній Раді є законопроект 13685, і там упорядковане питання заборони виїзду чоловіків за кордон, але воно не стосується питання виїзду 18-22. Це перше. По-друге, я ж кажу, сьогодні немає ніяких рішень, сьогодні немає ніяких проєктів рішень, сьогодні немає ніяких законодавчих актів, які забороняють такий виїзд. Тобто на сьогодні це просто якийсь інформаційний потік, інформаційна ну, пуля щодо от-от заборонять. Офіційно ніяких даних немає. Тому, друзі, давайте чекати якихось новин, чекати якихось ну, нормативно-правових документів, проєктів і так далі щодо цього. Поки виїзд за кордон 18-22 дозволено і жодних перепон не передбачено.